Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо на одну дуже цікаву тему. Розмова піде про рами та технології, які використовуються при їх виробництві в компанії Merida. Після перегляду даного відео ви зрозумієте, чому рама від Merida дійсно найкраща. Почнімо з того, що рама – це наша база, найголовніша частина велосипеда. І взагалі рама – це якраз про бренд велосипеда, бо навісне обладнання може бути у всіх однакове, а ось виконання рами і її якість може бути зовсім різною. Тому найбільше уваги при виборі велосипеда спочатку приділяємо рамі, а потім вже навісному обладнанню, яке встановлено на неї. За бажанням, в майбутньому ви комплектуючі можете замінити, але кардинально цю ситуацію не виправить і суттєво краще велосипед не почне їхати, якщо ви придбали велосипед, в якого проста і нетехнологічна рама. До нас в шоурум доволі часто заходять клієнти з одним тим самим питанням, з якого матеріалу краще всього обрати раму. Це питання ніколи не буде закритим, воно залишається актуальним вже не перший рік, оскільки підхід до вибору матеріалу рами має індивідуальні особливості, а також необхідно враховувати умови і характер, в яких велосипед буде використовуватись. Кожен матеріал рами має свої переваги. Компанія Merida зараз зосереджена на виробництві рам з алюмінію і карбону. Карбонові рами мають невелику вагу і водночас приголомшиву міцність, так само як і високу стабільність. Якщо ми кажемо за алюміній, то це найпоширеніший матеріал у виробництві велосипедних рам. Метал стійкий до корозії, досить легкий та міцний. Дехто каже, що для новачків краще обрати велосипед з алюмінієвою рамою, а для досвідчених велосипедистів – раму з карбону. Але ми вважаємо, що не все так однозначно. Тим більше, коли при виробництві алюмінієвих рам використовується не менше технологічних рішень, чим при виробництві карбонових. Далі давайте поговоримо про технології, які застосовуються при виборі алюмінієвих та карбонових рам. Технологій дуже багато, тому влаштовуйтеся позручніше, і ми будемо розпочинати. Алюміній маркування шістдесят шість. Merida виготовляє рами не з простого алюмінію, а PROLITE шістдесят шість, який має покращені технічні характеристики. Він легший і міцніший за звичайний. Алюмінієві рами Merida мають найкраще співвідношення жорсткості рами до ваги. Технології батингу та гідроформінгу. Баттинг – це про різну товщину стінок алюмінієвих рам. В місцях, де більше навантаження на раму, стінки рами товстіші, а де навантаження мінімальне, там стінки будуть тонші. Це дозволяє зробити раму легшою, не втративши в міцності. Як то кажуть, це краще почути.
А гідроформінг – це комплексне формування алюмінієвих труб з використанням рідини під високим тиском і температурою, яка дозволяє створювати надзвичайно міцні цілісні рами. Технологія Flex-Stay – це коли конструкція заднього трикутника рами спроєктована таким чином, щоб поглинати вібрації від нерівностей дороги. Це особисто мною перевірена технологія, можу сказати точно, вона працює. Особливо це відчувається на середніх та великих швидкостях. Технологія X-TAPER HEADTUBE – це спеціально сконструйована конічна рульова труба, що забезпечує оптимальну жорсткість для чіткого керування. А також це додає плюс до надійності велосипеда, особливо при екстремальних умовах використання. Згладжені зварювальні шви. В окремих місцях, де присутнє велике навантаження на раму, застосовується ця технологія. Завдяки їй після зварювання елементів і шліфування можна візуально оглянути шви на відсутність мікротріщин. Також ця технологія додає кращого естетичного зовнішнього вигляду рамі. Внутрішня проводка кабелів. Вона забезпечує захист від бруду всередині рубашки тросів, а також самі перемикачі тримають налаштування довше, на відміну від проводки тросів, які проходять зовні рами. Плюс ви отримуєте лаконічний зовнішній вигляд велосипеда. Технологія Smart Entry – це жорстка фіксація кабелів внутрішньої проводки за допомогою вбудованої системи в раму велосипеда для запобігання неприємного брязкання під час їзди. Вхід кабелів сумісний зі всіма сучасними гідравлічними гальмами та системою ді два. Nanomatrix Carbon. Ця технологія використовується при виробництві рам з вуглецевого волокна, тобто карбону. Вона збільшує механічну жорсткість рами та її ударну стійкість аж на сорок відсотків за допомогою додавання наночастинок смолу, що з'єднує вуглеволокно на молекулярному рівні. Саме завдяки цій технології вдалося зробити легкі та надміцні рами, які готові до щоденного випробування. Технологія ей дабл ю ес. При виробництві карбонових конструкцій використовується надувна внутрішня форма, що здатна забезпечити гладкість внутрішньої поверхні та зменшує вагу самої рами, не втрачаючи при цьому в надійності. Алюміній Racelite шістдесят один. Для виготовлення рам Merida використовує ще і алюміній шістдесят шістдесят один з додатковою термічною обробкою та труби зі змінною товщиною стінки, що дозволяє зробити легкі та міцні рами. До речі, цю марку алюмінію розробляли якраз для використання у космічній промисловості.
При розробці цієї технології приймали участь фахівці Національного консультативного комітету з аеронавтики. За допомогою інженерів та технологів вдалося забезпечити оптимальну аеродинаміку при економії у вазі за рахунок усічення задньої частини аеродинамічного профіля. Цю технологію використовують на шосейних та аерошосейних велосипедах, де аеродинаміка відіграє ключову роль. Технологія Disc Cooler – це ковані та фрезеровані алюмінієві радіатори, що розташовуються на кріпленні дискового гальма. Тести показують, що вони зменшують температуру приблизно на тридцять п'ять відсотків та скорочують час охолодження гальм. Інтегрований підсидільний зажим в рамі велосипеда. Взагалі, проєктування велосипеда для World Tour схоже на Формулу один. Навіть дрібні деталі можуть зберегти коштовні секунди. Інтегрований затискач підсидільної труби мінімізує турбулентність верхньої труби та робить охайний та естетичний зовнішній вигляд вашого велосипеда. Технологія P-Flex – це поєднання матеріалів та труб особливої форми. Це дозволяє рами вигинатися біля сідла та в районі нижніх пір'їв за принципом плоскої пружини. Завдяки цьому вдалося зменшити вагу та додати жорсткості в тих місцях, де це потрібно. Технологія WirePort. Merida розробила нову конструкцію рульової труби, через яку можна провести всі необхідні троси та гідролінії, завдяки чому вдалося зробити мінімалістичний та охайний зовнішній вигляд, не сильно змінюючи конструкцію рами. В залежності від моделі конструкції, кабелі та троси можуть бути проведені всередині повністю, як у виносі, так і у кермі. Тільки що ви дізналися про основні технологічні рішення, які застосовуються при виробництві рам велосипедів компанії Merida. Загалом, якщо казати в цифрах, то компанія Merida успішно виробляє велосипеди понад сорок п'ять років. Це не може не вражати. Засновник компанії Айк Ценг завжди покращив репутацію компанії та якість велосипедів. Це і досі залишається головною метою компанії. До речі, цікавий факт. Такі бренди, як джі ті, Schwinn, Scott, Orbea та Specialized, вони замовляють в компанії Merida деякі рами для своїх велосипедів. А компанію Specialized так взагалі володіє компанія Merida на сорок дев'ять відсотків. З цієї інформації можна зробити висновок, що світові бренди виробників велосипедів довіряють технологам та інженерам компанії Merida. Друзі, на цьому в нас все. Сподіваємося, ви почули для себе багато корисної інформації. Тож обирайте якісні велосипеди з технологічними рамами від перевірених часом брендів. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.